Всім привіт! Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoBusiness. Також вітаю вас з новим 24 роком. В цьому відео я хочу з вами поділитись думками по ринку. Також поговоримо про 24 рік, який він може бути для криптовалютного ринку. Розглянемо всю ситуацію. Також поділюсь думками по теперішній ситуації на ринку, що в нас відбувається і що я очікую. І загалом подивимось такі середньострокові індикатори, що вони нам показують і який у нас може бути 24 рік для криптовалютного ринку. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде, в принципі, така інформація, яку можна використовувати на середньостроковий період. Ось. Також, друзі, нагадую вам, що в нас є наш закритий клуб CryptoBusiness, в якому ми ведемо торгівлю по споту, ведемо торгівлю по ф'ючерсам. Ви можете зайти в наш закритий клуб, працювати разом з нами, збільшувати ваш торговий депозит і, відповідно, розвиватись в криптовалютному напрямку. Якщо вам це цікаво, то по посиланням в описі переходьте, пишіть мені і заходьте в наш закритий клуб CryptoBusiness. Отже, друзі, переходимо до аналітики по біткоїну. Бачимо, що біткоін у нас вже довгий період торгується в боковику, в своєму флеті. Коли біткоін у нас ось тут зупинився в своєму боковику, альткоїни деякі підтягнулись, показали, в принципі, також хороший ріст. Я думаю, що біткоін у нас ще ось ті хаї буде оновлювати і піде, в принципі, ще вище. І це може відбутись у нас вже, відповідно, орієнтовно 8-10 січня, коли в нас повинні будуть або погодити, або відмовити, або перенести спотовий біткоін ETF. Ми бачимо по біткоїну, що ось такі ми торгуємось тут в боковику, і наші лінії спротиву та зони підтримки в нас також рухаються. І нові лінії спротиву, куди може вже пройти біткоін, у нас на даний момент 46 тисяч доларів. Тому я думаю, що біткоін хаї оновить, скоріш за все пройде до 48-50 тисяч доларів. Це нам потрібно для того, щоб показати ще один імпульсний ріст по біткоїну. На фоні цього ще альткоїни також досить сильний ріст покажуть. І це буде створювати досить хорошу позитивну ситуацію на криптовалютному ринку і, відповідно, буде створювати FOMO. Те, що нам потрібно для того, щоб мати можливість на цьому FOMO зафіксувати профіт крупному ігроку і розвернутися в сторону корекції. Зараз, друзі, давайте перейдемо на індикатор Pi-Cycle Top Indicator, переглянемо середньострокові цілі по біткоїну. Біткоін у нас в кожному з циклів туди переходить, після чого рухається в корекцію. Ось ця така середньострокова зона, куди біткоін переходить, це в нас є ось ця зелена лінія. Ми бачимо, що поза минулому біткоін сюди переходив, в минулому циклі біткоін сюди переходив. І в цьому циклі я буду очікувати аналогічну ситуацію. Ми бачимо, що Цілі на даний момент по біткоїну знаходяться на відмітках 58 600, що є, в принципі, досить високо. Я не думаю, що біткоін, в принципі, досить швидко туди прийде. 8-10 січня я не думаю, що біткоін буде торгуватись по таких високих діапазонах. Хоча, в принципі, можливо все. Ситуація на криптовалютному ринку у нас може стрімко мінятись. Але коли біткоін туди прийде, це у нас буде означати, що середньострокові цілі по біткоїну досягнуті, і, відповідно, біткоін у нас буде рухатись в більш таку довгострокову корекцію, що в нас якраз і відбувається постійно перед халвінгом. Наступна метрика – це дворічний мультиплікатор ціни по біткоїну. У нас є тут хороші позитивні новини. Ми бачимо, що біткоін після кожної зони накопичення, він торгується під цією зеленою лінією, це в нас зона акумуляції, зона накопичення. Коли біткоін перетинає її вище, то він вже переходить в новий бичий цикл росту. І ми бачимо, що в нас тут така сама ситуація відбулась, біткоін перетнув ось цю лінію, перейшов у новий бичий цикл росту. Якщо переглядати цілі, наприклад, по біткоїну на 25 рік, то вже на даний момент ця сума 142 тисячі доларів за один біткоін. Я думаю, що ось ця лінія також у нас до 25 року розвернеться в сторону росту і буде знаходитись набагато вище. Це, можливо, 160, 180, можливо, навіть 200 тисяч доларів, тому що часу багато. І, відповідно, я думаю, що ця лінія розвернеться і буде також рухатись вище. Тому ми бачимо вже, що якщо всі цикли в нас повторяються, то біткоін повинен прийти досить високо. А зараз давайте перейдемо на Total Market Cap, капіталізація по ринку, і якраз поговоримо про 24 рік, яким я його бачу на криптовалютному ринку. Ми бачимо, що Total Market Cap у нас вже має три сигнали на корекцію. Він від своїх нижніх діапазонів перейшов до своїх верхніх діапазонів і торгується тут також в такому, як бачимо, боковику. В принципі, оновлення хаїв, я думаю, що у нас ще можливе, але все одно з цих діапазонів я би чекав корекцію. І 24 рік я бачу так, що, скоріш за все, 8-10 січня ми можемо досягнути вже таких пікових діапазонів по біткоїну. На цьому фоні також підтягнуться альткоїни, покажуть хороший сильний імпульсний ріст, створять фомо на ринку. Після чого, я думаю, це буде хороша ситуація для того, щоб крупні учасники могли зафіксувати профіт. І, відповідно, з цих діапазонів ми почнемо рухатись в середньострокову корекцію по біткоїну і по всьому криптовалютному ринку. Це може відбуватись орієнтовно там до літа 2024 року, і після халвінгу, я думаю, що якщо всі цикли в нас будуть повторюватись, то ми вже знову перейдемо з повторного накопичення. Після цієї корекції, з повторного накопичення, думаю, що ми перейдемо вже в новий повноцінний бичий цикл росту, і пік ціни в нас орієнтовно буде всередині або кінці 2025 року. Ось так, друзі, я бачу ситуацію на криптовалютному ринку на 2024 рік.
Тому пишіть ваші думки в коментарях, що думаєте ви, як бачите ситуацію ви. Я буду притримуватись нашої стратегії і, відповідно, будемо рухатись та розвиватись в криптовалютному напрямку по нашій стратегії. Наша стратегія, в принципі, досить проста. У нас є два портфелі, один спотовий інвестиційний, інший торговий депо, яким ми можемо торгувати та збільшувати депозит. Ось, друзі. На цьому відео, в принципі, можна закінчувати. Ось так я бачу ситуацію на 24 рік. Якщо інформація була вам корисна, то обов'язково підтримайте наш канал, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал. YouTube любить комплексний підхід, і якщо вам подобається наш контент, то обов'язково це все зробіть. І, відповідно, будемо разом з вами рухати та розвивати український криптовалютний контент та цей напрямок.